Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла II через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо.
Але, власне, тут може виникнути питання: окей, важлива особистість, то що я маю якось ігнорувати тіло чи дивитися на тих, хто мене не притягає своїм тілом, щоби тільки на особистість дивитися. Слава Богу, що це не так, бо коли ми пізнаємо людину особисто, то потім в ту любов, яка формується з особистості, починає інтегруватися, тобто втручатися, так в доброму сенсі, доєднуватися і привабливість до тіла цієї людини. Бо чим краще ми розуміємо людину, пізнаємо її особисто, тим більше ми бачимо, як через тіло вона себе виражає. Тобто тіло, воно наче починає... Тіло починає випромінювати особистість, так? І якщо ми вже зацікавлені особистістю, і коли ми бачимо, що тіло передає це, та, випромінює, нас вже починає і більше притягати саме тіло. Навіть якщо з першого погляду ми там не знайшли щось такого, що би нас притягнуло. І я досвідчив це в своєму житті, коли, попри те, що я думав про людину, її вигляд та її зовнішність, я все рівно почав з нею спілкуватися. І я потім наче почав бачити, можна так сказати, як перші люди, та? То <laughs> в самих малих рухах якихось, не знаю, в її поведінці я почав бачити, тобто в поведінці через її тіло, я почав бачити особистості її Ой, особливості її особистості, я вже <laughs> той було. Особливості її особистості, навіть якщо вона це не виражала, не знаю, через мову чи через ще щось, але я це вже в тілі бачу. І тоді людина починає дивитися на тіло з іншого куту. Тобто в чомусь це подібно навіть на бачення перших людей до падіння. Це є дуже важливо. І знову ж таки не треба боятися, якщо привабливість до людини почалася з привабливості до її зовнішнього вигляду. Це нормально, ми вже колись про це говорили. Просто не треба списувати людей, якщо їх зовнішність нас не приваблює, та? І не треба зосереджуватись занадто на тілі. Але пам'ятати, що треба інтегрувати у тіло також і особистість, щоб людину пізнати як людину, та? Бо ми говорили, що людина – це є і душа, і тіло. В чому ще небезпека зупинитися на цих проявах тіла, тобто проявах статі в тілі іншої людини? Бо вони не завжди точно, а навіть деколи і зовсім помилково передають, як це, чи чоловічність, чи жіночність іншої людини. Що я маю на увазі? Нам підсвідомо здається, якщо людина подібна на, ну, візьмемо, наприклад, чоловіка, та якщо чоловік зі свого тіла дуже такий чоловічний, та, тобто, ну, виглядає як такий чоловік-чоловік, це не означає, що він буде такий добрий чоловік в плані того, який в нього характер, чи як він поводиться, та? Це може бути помилково, чи не повністю виражати правду. Чи, наприклад, якщо жінка, та, не знаю, там, чи, ну, наприклад, візьмемо груді, та, може в неї якийсь розмір не є дуже великий, може навіть маленький зовсім, та, це не означає, що вона від цього менша жінка, так? Тому в цьому треба не зупинитися. І як Ісус каже, пізнаєте їх з плодів. Тобто оцінюємо не по зовнішності, але по тому, як людина поводиться.
І також важливо дивитися і на своє серце в тому, як я шукаю партнера. Чи я шукаю собі когось, як, не знаю, гарну іграшку на вітрині, де людина має виглядати супер-пупер, бо тоді я <laughs> поруч з нею буду краще виглядати. Чи я шукаю собі людину, яка сподобається моїм друзям, моїй сім'ї, щоб від них отримати таку підтримку, підтвердження, щоб вони, так скажемо, віддали мені респект. Чи я дійсно шукаю людину, яка мене цікавить, яка приваблива і про яку я хочу дізнатися більше, яку я хочу пізнати, якої я хочу допомогти розвинутися та розвинути свій потенціал, який в неї заклав Бог і який він хоче розвинути теж, тобто де я хочу співпрацювати з Господом. І з іншої сторони, тим, хто не є серед тих, хто дивиться, але тим, хто показує себе, так можна сказати, важливо, щоб наш внутрішній світ відповідав тому, як ми виглядаємо. Бо, як я вже говорив, та тіло, воно передає таке повідомлення іншим про наш внутрішній світ. Бо це логічно, що ми через тіло виражаємо себе і там зодягаємось, чи маємо якісь певні зачіски, чи ще щось, відповідно до того, як ми хочемо себе виразити, так? Але це не має бути лицемірство якесь, це не має бути маскарад, я не маю це робити, підлаштовуючись під стандарти якісь, та, під інших людей, але маю виражати себе. Бо якщо дійсно хоче хтось знайти в лапках soulmate, не знаю, як це буде українською.
Сама не знаю.
Тобто людина така, яка
Підходить по духу.
підходить по духу, чи навіть створена для мене, та. Ну, це не є <laughs> якесь вчення церкви чи ще щось. Але якщо людина дійсно хоче знайти таку, яка в неї вбачала би цей скарб, та, то маємо показати, хто ми є насправді. Бо якщо ми помилково виражаємо себе, там намагаємось когось обманути, бути несправжніми, прикидуватися, то ми, може, і більше уваги до себе звернемо, але не тої, яку хочемо в глибині та себе. Бо ми хочемо, щоб нас пізнали справжні. Але ця спрага любові, вона, спрага уваги, вона змушує людей шукати її через відмовлення від своєї тотожності. Так? І таким чином людина, яка дійсно буде цінувати нас, та? Яка дійсно буде любити, яка буде шарити, та? <laughs> Вона пройде вповз і не побачить, бо виражаємо себе не так, як треба. Особливо це небезпечно зі сторони жінок, бо в них є дуже легкий спосіб, як привернути до себе увагу. Та? Просто задягнутися так, щоб було більше шкіри видно, наприклад, та? Чи більше форм було видно. І таким чином дійсно жінка до себе приверне увагу. Але її мотив, який такий більш і глибший, вона хоче привернути увагу до особистості. Але, на жаль, привертає увагу до тіла. І приверне таку увагу, яка для неї не буде бажаною. Так? Вона не цього, певно, хотіла, бо хлопці побачать, що о, то диви, вона як <laughs> роздягнулася, так? <laughs> Напевно, шукає, як я кажу, одноразових акцій чи ще щось. Тобто вона не береже своєї гідності та і жертвує її заради цієї уваги. І в хлопців це, я думаю, досить логічний такий висновок, що в них розуміння, що вона і шукає такої уваги, яка є дуже поверхнева. І якщо підійдемо до такої жінки, та і будемо дивитися прямо не в очі, так очевидно, і спитаємо, чи вона досягнула свого, то, певно, відповідь буде ні. Бо вона, як і будь-яка людина, не хоче бути використаною, але хоче, щоб її хтось пізнав справжню та її особистість. Тобто, щоб це було пізнання глибоке і з любові, а не поверхневе і з бажання використати. І знову ж таки всім дівчатам, які слухають, нагадую, що наша гідність є гідність дітей Божих, і що кожна з вас гідна любові без того, щоб треба було таку увагу привертати. Та кожна людина, і жінки теж, вони гідні любові, не зважаючи на те, як вони виглядають, чи що вони роблять і так далі. Просто з природи того, як вони створені. І взагалі це такий принцип, що чим менше одягу, тим більше це сексуально. Це є неправда. Бо що таке сексуальність? Це є належність до певної статі, та? Бо в англійській мові секс – це є не тільки статевий акт, але також і стать. То парадоксально, але чим більше одягу, тим більше це сексуально, бо це показує, що жінка, вона розуміє цінність свого тіла, свою гідність як жінки, і вона її береже, вона її захищає, і вона готова її віддати одному чоловіку, який їй пообіцяє при свідках церкви, та що він буде з нею завжди. І тоді вона може йому віддатися, та і це було би по плану Божому. Ще звернемо увагу на те, що ті речі, які нам не подобаються у власному тілі, вони завжди пов'язані з проявами нашої статі і з тим, що є привабливим для іншої статі. Це, я думаю, кожен може сам собі помітити, та? Але насправді ці переживання, чи я сексуальний, чи я сексуальна, та, ну, то є дуже поверхнево, і воно, відповідно, притягує таку саму увагу поверхневу, та ми вже про це говорили. Насправді, біологічно, те, що людина сексуальна, це є завжди правда, та? Бо я чоловік, і я є чоловіком, та? Але щодо нашої поведінки, та, до наших дій, це вже не завжди так. І, власне, наші дії, та, як я вже казав, плоди наші, вони більш показують, чи я є дійсно Чи я добре свою стать презентую, та? Особливо для чоловіків. Бо якщо чоловіків притягує в жінці тіло, то жінок більше притягує в чоловіках, власне, як вони поводяться, чи вони дійсно як чоловіки є, чи вони є мужніми, чи вони жертовні, чи вони є сміливими, сильними і так далі. Зараз якраз поговоримо про справжню чоловічність та жіночість. Ну, змінимо терміни, буде жіночість і мужність. <laughs> І є такі стереотипи, які мужність і жіночість неправильно передають. Тобто, наприклад, про жінок кажуть, що вони люблять плітки, так? І таким чином може сформуватися думка, що признаком жіночості є, якщо жінка пліткує, так? Але це ж, ну, це не є жіноча риса, тобто добра жіноча риса. Або там, що чоловіки, вони часто використовують матюки чи обговорюють не так розбещено жінок, так? Але це теж не є справжня мужність, так? Це не є щось добре. І взагалі маємо дивитися на приклади тих, хто був досконало чоловіком і жінкою, якщо хочемо зрозуміти, як нам бути справжніми чоловіками чи справжніми жінками. І такі приклади є Оля.
Йосип і Марія. Чи хто?
Ну, краще Ісус і Марія, бо він був без гріха.
Але якщо саме в подружжі?
Ну, він теж наречений.
Так, але...
Ну так, на Йосифа теж я би дивився, теж дивився. А ще, якщо на початок подивимось,
Ого. <laughs>
про них більш за все говорили в цьому курсі.
Ну.
То Адам і Єва до падіння, бо теж без гріха було.
Та... Там коротко.
Коротко.
<laughs> Дуже.
Там тільки два розділи, і про них дуже мало, але скільки ми витягнули з цього?
От. Угу.
Ну, навіть не ми, а Іван Павло II. <laughs> Але ми з цим скористалися багато. То, власне, маємо дивитися на такі приклади, які були безгрішні. Бо якщо чоловіком і жінкою створив їх, каже Писання, якщо Бог нас такими створив, то не може бути, що справжня мужність чи справжня жіночість буде гріховна.
Угу.
То можемо собі так подумати, чи Марія могла з іншими жінками в Назареті там пліткувати, та? Та я сумніваюсь дуже. Навіть я вам можу сказати, що точно ні, бо вона була непорочною все своє життя. Чи Ісус там між притчами вставив якесь кріпке словечко, та? Якийсь мат чи ще щось. Ну я не можу собі уявити. Або там з апостолами в стороні обговорював, яка гарна Магдалена сьогодні, так? <laughs> Ну не може такого бути, так? Та це неправда. Тому маємо дивитися завжди на мужність справжню та жіночість теж справжню, не тільки щодо себе, та, тобто розуміючи, якого ідеалу маю я прагнути і досягати, але також і шукаючи собі партнера. Та. Якщо я як чоловік бачу, що жінка, яка мені подобається, пліткує, ну, це не буде так, о, яка вона жіноча, як це гарно. Ні, для мене це буде дзвіночок.
Так, дзвіночок. Знаєте, який дзвіночок? Що це можна виправити? Це не до того, що жінку, яка пліткує, зразу все. Вона не ідеальна. До побачення.
Та, це добре, що ти це помітила, бо я цього не мав на увазі. Що я мав на увазі, що щоб чоловік, який має ну, потяг до такої жінки, та, вона йому подобається, але він бачить, що вона пліткує, щоб він не помилково не зробив висновок про неї як про справжню жіночу жінку, тільки тому, що вона робить речі, які є стереотипно жіночими.
Угу.
Та? І взагалі, чому нам самим, власно, треба бути справжніми чоловіками чи справжніми жінками? По-перше, інші люди будуть бачити нашу зрілість і захочуть, наприклад, з нами співдіяти та співпрацювати. Інших людей буде до нас тягнути, бо, як ми вже казали, нас тягне те, чого ми не маємо, чи те, що є добрим, і тоді інші люди, бачачи, що ми є зрілими у своїй жіночості чи мужності, їх буде тягнути до нас, і також вони будуть брати з нас приклад, зможуть з нас повчитися, і, можливо, ми будемо для них єдиним прикладом, як треба бути чи чоловіком, чи жінкою, бо в сім'ї, можливо, вони отримали антиприклад, тобто негативний, і ніколи не бачили справжніх чоловіків чи жінок. Та?
І таким чином навіть не бути справжнім чоловіком чи жінкою було би скандально, чи це могло би спокушати інших, бо вони би казали: о, ну якщо він так робить, та будучи чоловіком, чи вона, будучи жінкою, то це, певно, нормально, та і тоді інша людина бере поганий приклад. А якщо ми є християнами і є тими, хто репрезентує церкву, то це означає, що ми не тільки про себе так погано свідчимо, чи про жіночість і мужність взагалі, але й про церкву. Бо, напевно, церква вчить, що так можна робити, так? І тоді людина вже в помилці від того, що ми не є справжніми чоловіками чи жінками. То, власне, все на цей раз. Про пізнання в подружжі Бога буде вже в наступному разу. І так, тут багато наговорили. Для вас домашнє завдання, я би сказав, подивитися, наскільки ви є справжнім чоловіком чи жінкою. Також подивитися на свою історію і помітити, чи ви мали гарні приклади чоловіка чи жінки. Можете Богу подякувати за це. Також подивіться, чи ви маєте зараз гарні приклади мужності та жіночості, щоб з них повчитися, та? І подивіться на досконалі приклади, на Адама і Єву до падіння, та також Марію з Ісусом чи Йосифом, який майже досконалий, в Новому Завіті.
Дякую тобі за розмову.
З радістю. І побачимо з вами у Євхаристії.